З собою мати паспорт і речі. У тимчасово окупованому росіянами Маріуполі чоловіків викликають до військкомату. Українці в Маріуполі кажуть, що вже почали отримувати на телефон повідомлення про те, що двадцять дев'ятого вересня їм необхідно з'явитися у військкоматі із документами та особистими речами.
Маріупольцям надходить повідомлення із проханням з'явитися до військкомату. Рішення окупанти обґрунтовують тим, що Маріуполь входитиме до складу Р Ф згідно із результатами псевдореферендума, який проведений для галочки. Маріупольська міськрада.
У Маріупольській міській раді повідомили, що прихована мобілізація у місті триває вже давно. Українцям приходили повідомлення, де їм пропонували працювати у так званій державній воєнізованій службі. Але після фейкового референдуму, так званого вільного волевиявлення, яке проводять росіяни під дулом автоматів, мобілізувати чоловіків будуть відкрито, говорять у міськраді. А щоб не ризикувати життям, маріупольців закликають знаходити будь-які шляхи для виїзду із міста на підконтрольну Україні територію. Більшість населення Маріуполя вже на підконтрольній території нашої держави. Ті, хто залишилися у місті, переважно літні люди, вони вимушені голосувати, бо їм окупанти погрожують зброєю. Нагадаємо, донецькі гауляйтери відзвітували, що явка людей на псевдореферендум становить більше сімдесяти семи відсотків. Столи для голосування росіяни ставили просто у дворах і скверах, а люди писали своє прізвище на білих аркушах. Спостерігали за ними путінські найманці. Артем Каня, редакція «Обозреватель».